Вітаю всіх любителів шахів. Я Максим Макарчук і ви на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас партія Вільгельм Стейніц проти Курт фон Барделебен. Вільгельм Стейніц – це перший чемпіон світу, перший офіційний чемпіон світу з шахів. Дивимося партію. Е чотири, Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон С чотири, італійська партія, слон С п'ять, С три, кінь Еф шість, Д чотири. Є спокійніший хід Д три. Ну, білі вибрали Д чотири. Е Д, С Д. Білі отримали двох пішаків в центрі. От слон під боєм, слон втік з темпом, кінь С три. Тут найкращий хід за чорних кінь Е чотири. Виграли пішака, напали на зв'язану фігуру. Білі часто тут в цьому варіанті жертвують пішака. Наприклад, рокіровка. Білі хочуть десь тура Е один зіграти, зв'язати і виграти коня. Слон С три. І який тут можливий варіант? Тобто білі не поспішають бити на С три, грають Д п'ять. У відповідь напали ще на одного коня. В чорних дві фігури під боєм. Чорні фігуру не збережуть. Слон відступив з-під бою, тура Е один. Знову два коні під боєм. Кінь Е сім, так само на Е сім, щоб от не було шаху. Тура Е чотири, Д шість. Що це за позиція? Позиція рівна. Чорних на пішака більше, в білих більш активні фігури. Але зрештою в чорних все нормально. Тому ось в цій позиції найкраще за чорних було побити кінь Е чотири. Чорні зіграли Д п'ять, це помилка. Е Д, білі відкривають от більше ліній для атаки. Кінь Д п'ять, рокіровка, і вже десь може бути тура Е один шах. Чорні зіграли слон Е шість, перекривають вертикаль Е. І найкращий хід за білих це тура Е один. Тобто ось зв'язали слона, слон захищає коня на Д п'ять, на слона ще можна напасти, наприклад, десь хід кінь Ж п'ять в якомусь варіанті. В партії був хід слон Ж п'ять, білі з темпом розвинули слона. Слон Е сім і стаються розміни. Слон Д п'ять, слон Д п'ять, кінь Д п'ять, ферзь Д п'ять, слон Е сім, кінь Е сім. Сталося дуже багато розмінів, але білі щось задумали. Зараз бажано натиснути на паузу і знайти найкращий хід за білих.
Чому білі всі ці розміни робили? Зараз в білих, наприклад, є ізольований пішак, що не дуже добре. Що поганого в чорних є? В чорних король в центрі досі без рокіровки. І це потрібно негайно використати. Бо якщо от хід чорних, вони роблять рокіровку, то в них все прекрасно. В білих є ізольований пішак. Як використати те, що король в центрі? Тура є один. Нападаємо на коня. Тобто чорні не зроблять рокіровку, вони програють коня. І білі можуть, можуть напасти на цього коня ще раз, наприклад, зіграти ферзь е два. Тут, якщо чорні перед цим на тура є один, чорні грають ферзь де сім, захистили коня, білі грають ферзь е два, і все одно чорні не зроблять рокіровку. Чорні от намагаються зробити штучну рокіровку і розв'язати короля. Зіграли еф шість, щоб потім був хід десь король еф сім. Так само хід еф шість корисний, ось білий кінь вперед вже не походить. Ферзь е два напали на коня, на мат напали, ферзь де сім захистили. Тура а це один, покращили туру, вона в кутку нічого не робила. Це шість. Хід білих, знайдіть найкращий хід. То потрібно продовжити атаку і грати дуже агресивно білим. Бо ось чорні, умовно кажучи, якщо їм дати декілька ходів, чорні можуть розв'язатися, десь тури поміняти, і в білих лишиться ізольований пішак. Ось білий кінь, він не дуже хороший. Тут немає ходів в центр. Як білі вирішують цю проблему? де п'ять. От поставили пішака під бій. Звичайно, кінь зв'язаний, він не поб'є, ферзь не поб'є, буде ферзь і сім мат, може бити пішак. Це Д. Основна ідея ходу де п'ять було це звільнити поле де чотири для коня, тому зіграно кінь де чотири. В коня є кілька ходів, ну, насамперед напрошується кінь еф п'ять напасти на зв'язану фігуру, так само є слабке поле на е шість. Король еф сім. Хід білих, знайдіть найкращий хід. Ну, це було дуже просто. Я щойно показував, що є хід кінь е шість, і білі так і зіграли. Основна загроза створена — це тура це сім. Тобто кінь захистив поле це сім, тура залазить на сьому лінію, там буде дуже активною. Там і ферзь, і кінь, і тура, і багато пішаків. Чорні не можуть цього допустити, тому вони зіграли тура аш це вісім. Хід білих, як продовжувати атаку.
Дуже сильний хід, ферзь же чотири. Насамперед напали на поле же сім. Ну, наприклад, чорні, давайте помиляться. Тура це один. І білі, звичайно, не б'ють туру, а ставлять мат. Ферзь же сім, король е вісім, ферзь еф вісім мат. То чорним треба захищатись від мату, вони зіграли же шість. Знову знайдіть хід за білих. Ферзь же чотири він мав ще одну ідею, це ось нападаємо на чорного ферзя, і був хід кінь же п'ять. То, звичайно, що коня ніхто не буде бити, бо ферзь під боєм. І чорні грають король е вісім, щоб захистити ферзя. Хід білих, знову знайдіть сильний хід. Це початок дуже гарної комбінації за білих, серія ходів дуже сильних. Тура е сім. От жертва якості, але от чорний король буде слабкий під атакою. Які тут можливі варіанти? Приклад б'є ферзь. Ферзь е сім. Тоді ж відкривається діагональ і буде тура це вісім, тура це вісім, ферзь це вісім, ферзь де вісім. Ось білі розмінялися, в білих на коня більше, білі виграють. Так, які ще в нас є ходи? Може побити король. Король е сім. Тоді буде хід тура е один шах. Король, він ж має ферзя захищати. Давайте от спочатку втіче на де вісім. Кінь е шість шах. От куди королю ходити? Він має повернутися на вертикаль Е, навпроти тури, і тоді буде хід кінь це п'ять, і тут і шах, і от ферзь під боєм. Тобто на хід тура е один король ще може втікти на де шість. Тоді шах ферзь бе чотири. Якщо король це шість, то тура це один зразу мат. Якщо король це сім, тоді кінь е шість шах, король бе вісім. От король от сховався вже за свої фігури, але ось такий шах по діагоналі. Тура закрилась, кінь це сім. І якщо ферзь б'є, то тура е вісім мат. А на, ну, коня бити не можна, бе шість, ну, наприклад, білі виграли туру, вже в білих на туру більше. І атака на короля теж далі може продовжитись. Так, у нас був хід ферзь бе чотири, ще може закритися тура. Тура це п'ять, ферзь еф чотири шах, король це шість, тура е шість шах, король бе п'ять, а чотири шах, король а п'ять, бе чотири, ось вилка.
Король а чотири, Б С, Д чотири. Наприклад, білих кінь під боєм, який захищає туру, але ось сильний хід тура Д шість. Напали на ферзя, напали на поле Д чотири з різними шахами, і там десь і мат скоро буде. Тобто туру на Е сім бити не можна. Ну, чорні відступили. Король Ф вісім. Хід білих. Подумайте, що робити далі. Ну, я сподіваюся, що ніхто ферзя чорного не побив, бо тоді тура це один мат. А в білих досить багато проблем. І тура під боєм, і кінь під боєм, і ферзь під боєм, і тура під боєм. Всі білі фігури під боєм. То ніби великі проблеми в білих. Як білі продовжують атаку? Тура еф сім шах. Що робити чорним? Ну, давайте вони спробують побити туру. Все-таки біла тура на це один висить і висить з матом. Ферзь еф сім. Ну, тоді буде тура це вісім, тура це вісім, ферзь це вісім. Ферзь закрився, він був під боєм. Кінь аш сім, тобто ми можемо спочатку побити пішака, дати шах. Король е сім, розміняли ферзів, кінь еф шість, знову ось на фігуру більше. Тобто на тура еф сім шах, знов туру бити не можна. Король втікає. Хід білих, знову знайдіть хід за білих. Знову ж таки, ферзя чорного бити не можна, бо через тура це один мат. І відбувається майже все те саме, що я щойно показував. Хід тура же сім шах. Ну, ферзь же сім не можна бити, там майже все те саме, тура це вісім. Король втік на аш вісім. Знову хід білих, що було далі. Ну, я сподіваюся, ви вже здогадалися, ходи повторюються, майже повторюються, та сама ідея, вірно сказати. Тура аш сім шах. В цій позиції чорні здалися. Що могло би бути далі? Наприклад, ну, так само ферзь аш сім досі не можна бити через тура це вісім. Це все те саме. Король тікає на же вісім. Тоді можливий досить таки форсований варіант тура же сім. Якщо король еф вісім, тоді кінь аш сім, Король же сім, і тепер побили ферзя з шахом. От раніше в білих не виходило так зробити. Король втікає на аш вісім, ферзь аш чотири, вже от просто змушуємо чорних побити туру. Ферзь аш сім, король еф вісім, ферзь аш вісім, кунт. Білий ферзь хоче наблизитись до короля. Король е сім, ферзь же сім, король е вісім, ферзь же вісім, король е сім. Ось нарешті наблизились, кінь захищає. Якщо король йде на де шість, то це, це дуже просто за білих. Ферзь де шість, чорні мають закритися ферзем і мат. Або король втікає на де вісім, трошки кращий хід. Ферзь еф вісім шах, ферзь е вісім, кінь еф сім, король де сім, ферзь де шість мат. Ось такий от мат. То Стейніц грав просто шикарно. Чого от варта, мабуть, ось така позиція, коли всі білі фігури під боєм. Наприклад, чорні ще зіграли король еф вісім. Всі білі фігури ж під боєм. Свій ферзь під боєм, і мат загрожує. А білі виграють. Ось білі постійно жертвували туру. І це привело до виграшної комбінації. Кому сподобалась ця партія, кому сподобалась гра Стейніца, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це потрібно, щоб розширити аудиторію, щоб більше людей грали в шахи. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.